Мої вітання глядачам телеканалу «Бориспіль». Про цікаві новини четверга першого грудня зараз у програмі «Про головне». першого грудня весь світ відзначає День боротьби із синдромом набутого імунодефіциту. У будинку дитячої та юнацької творчості школярі відтворили тематичні постановки та продекламували вірші. Також на Європейській площі вони організували акцію під назвою «СОС. Врятуй Україну від СНІДу», запаливши свічки у формі символічної стрічки. Сьогодні у Центрі технічної творчості «Евріка» відбулося відкриття виставки конкурсу дитячих робіт «Новорічна композиція». Серед розмаїття яскравих виробів члени журі мають обрати найкращі, які будуть представлені на всеукраїнському етапі даного конкурсу. Людей з особливими потребами пригостили смачним обідом у розважальному комплексі «Бархат» напередодні Міжнародного дня людей з інвалідністю. Окрім того, присутніх нагородили почесними грамотами за багаторічну сумлінну працю, силу волі і вагомий внесок у розвиток сфери соціального захисту. А після вихованці будинку дитячої та юнацької творчості виконали яскраві номери. Завтра у Борисполі відбудеться відкриття другого етапу виставки «Мистецька світлиця». У листопаді свою творчість продемонстрували художники, а у грудні вашій увазі будуть представлені роботи майстрів декоративно-ужиткового мистецтва і сучасного хендмейду. Виставка розпочнеться о п'ятнадцятій годині у Бориспільському державному історичному музеї. В Україні оголосили штормове попередження. Сьогодні у багатьох областях очікується сильний вітер, повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій. Окрім того, відомо, що на Україну насувається скандинавський циклон Санне. Про це повідомляє синоптик Наталка Діденко. За її словами, у більшості областей очікуються складні погодні умови, мокрий сніг із дощем, ожеледиця та сильний вітер. Рятувальники закликають без крайньої потреби не виїжджати у п'ятницю на авто, у місто чи на трасу. Будьте уважні та обережні. За оновленнями слідкуйте на сайті або ж в ефірі телеканалу вашого міста. У студії працювала Кароліна Савсюк.